Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ердоган має намір запропонувати Зеленському свій план заморозки війни, який буде дуже схожим до плану Трампа і включатиме у себе введення миротворців О О Н і НАТО на демілітаризовану зону в Україні, пише Блумберг. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган розробив план врегулювання конфлікту в Україні, який передбачає заморожування бойових дій, створення демілітаризованої зони на Донбасі з міжнародними військами та відстрочення обговорення вступу України до НАТО на десять років. Натомість Київ має отримати західну зброю, пише видання з посиланням на джерела. Очікується, що план буде представлено на зустрічі лідерів країн Великої Двадцятки, яка відбудеться у Бразилії дев'ятнадцятого-двадцятого листопада. Ердоган сподівається переконати Зеленського взяти участь у мирних переговорах в Стамбулі, побоюючись подальших територіальних втрат України, кажуть джерела. Крім того, Ердоган переговорив з людьми та командою ЗАЛУЖНОГО та Трампа. Союзники також наділяють в набори з президента в Україні з двадцять п'ятого року. Дозвіл переобраному президенту США Дональду Трампу і правителю Росії Володимиру Путіну вирішувати долю України може підштовхнути російського диктатора повернутися і довести справу до кінця або навіть вторгнутися в сусідню країну, пише The Times. Зазначається, що війна в Україні не є екзистенційною для США та втомлених від інфляції американців, але вона є такою для Східної Європи, особливо для Польщі та країн Балтії, які значно збільшили свої витрати на оборону. Умиротворення Путіна, дозволивши йому зберегти вкрадені ним землі, дозволило б йому продовжувати скасування порядку, що склався за після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, йдеться у публікації. Як пише The Times, Європа, можливо, не схвалить і не зможе перешкодити Трампу ухвалення рішення щодо України, але вона може вплинути на нього. У неї, безумовно, є влада і відповідальність, щоб підтримувати Київ. Велика Британія має продовжувати очолювати ці зусилля. Білий дім має переконатися, що його союзники готові продовжувати надавати допомогу і силам збройних Зеленського. У той же час уродженець Р Ф Борис Епштейн, який координував юридичний захист у кримінальних справах Дональда Трампа, запропонував своє ім'я для допомоги у встановленні миру між Росією та Україною. Про це New York Times стало відомо від чотирьох осіб, знайомих з обговореннями, передає «Європейська правда». Обраний президент Дональд Трамп летів до Вашингтона на свою першу особисту зустріч з президентом Джо Байденом після перемовин на виборах, коли один з його помічників запропонував приголомшливу ідею про посередництво у встановленні миру між Росією і Україною. Радник Бориса Епштейна запропонував новообраному президенту стати спеціальним посланником Трампа з питання російсько-української війни. Епштейн, який народився в Росії, жив там у дитинстві, не має досвіду у зовнішній політиці. Він розповів, що має родичів по обидва боки конфлікту. Кілька людей з літаку були шоковані ідеєю призначення Епштейна на чутливу дипломатичну посаду, за словами людей, поінформованих з цього питання.
На додаток до відсутності дипломатичного досвіду він наразі потребує під слідством в Аризоні разом з кількома іншими союзниками Трампа за їхні зусилля, спрямовані та скасування виборів двадцятого року за допомогою так званих фальшивих виборів. Зазначається, що Трамп вислухав Епштейна з очевидною зацікавленістю і не відкинув пропозицію, хоча і не взяв на себе зобов'язань щодо неї. Що би не вийшло з ідеї Епштейна, Трамп вже наділив свого радника надзвичайними повноваженнями і продемонстрував готовність прислухатися до його порад більше, ніж до порад інших. Навіть найбагатша людина в світі Ілон Маск, який брав участь у багатьох зустрічах з питань перехідного періоду, за останній тиждень приватно зазначив, що здивований тим, що Епштейн отримав широкі такі повноваження. Борис Епштейн, який залишив свою посаду в офісі комунікації Білого дому в дві тисячі сімнадцятому році через те, що було описано як проблема з його допуском до державної таємниці, яка з тих пір була вирішена, сказав друзям перед обговоренням кандидатури спеціального посланника, що він має намір залишитися поза урядом як радник Дональда Трампа. Хоча є люди з оточення Трампа, які зневажають Епштейна, в орбіті новообраного президента немає нікого, хто б на даний момент сумнівався в рівні його впливу. Він швидко став однією з найвпливовіших фігур в перші дні перехідного періоду, незважаючи на те, що формально не відігравав у ньому жодної ролі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.